Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Перед Різдвом двадцять п'ятого грудня окупанти святкувати його не будуть, адже були там такі, які двадцять п'ятого грудня святкували, хоча в більшості країн Різдво там сьомого січня. Помста за останні удари по київській дамбі тоді трясло Україну. Зараз трясе окупантів. Удар по дамбі на Курчатові. Пишуть, що Зе Ес У підірвали дамбу на Сеймі, аби зупинити просування резервів противника. Колони ешелони затопили по болоті, танки сильно не наїздяться. Уже відомо про п'ятсот тридцять загиблих, в тому числі корейців. Внаслідок прориву російські позиції, окопи, лінії оборони та штаби просто змило. Ох і гарний тактичний удар вийшов у А Д Р Г, заклало вибухівку у шлюзах, а Зе Ес У накрили ракетами та дронами. Грязьовий потік зносить усе. А тут Україну стрясло від новин про те, що додаткові британські ракети передали. Ох і спекотно буде в Курську. Ситуація на лінії бойового зіткнення залишається складною, на окремих ділянках критичною. Російські окупаційні війська оцінюють для себе можливості просування на Придністровському та Запорізькому напрямках, насамперед на Запоріжжя, оскільки Херсон відокремлений від них серйозною водною перепоною. Водночас очевидно, що загальний потенціал противника знижується. Про це сказав засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. До критичних напрямків фронту він відносить Курахівський та Торецький, а також зазначає, що у цю категорію переходить місто Часів Яр на Краматорському напрямку. Все це Донецька область. Романенко також зазначає, що на інших ділянках фронту ситуація також важка. Водночас наголошує, на Курській області Р Ф тримає операція Сил оборони України. Щодо Курщини можна сказати, що коли додаються якісь потенційні можливості силам оборони України, то противник це відчуває і частково відбувається стабілізація ситуації, попри те, що внаслідок контрнаступальних дій Збройних сил Р Ф вже під час нашим контролем із тисяча триста кілометрів квадратних залишилося десь шістсот п'ятдесят — сімсот квадратних кілометрів, близько половини. Бої тривають, і ми бачимо завдяки впливу деяких ударів ураженню військових об'єктів, що загальний потенціал противника і логістичний рівень підготовки та ведення бойових дій знижується. І це безумовно призводить до стабілізації ситуації в Курській області, чого ми не можемо відзначити на сході України, констатував Романенко. Гість ефіру наголосив, що контроль над районами Курщини є важливим активом України і політичним, і військовим, тим більше за умов очевидного браку ресурсів у противника. Оскільки бої інтенсифікувалися на Курщині, то туди було перекинуто частину їхніх російських військ, а це вже само по собі каже, що їм не вистачає ресурсів проводити наступ на всіх напрямках, як це вони робили раніше. Тому вони частину перекинули із Запоріжжя на Курщину, частину перекинули із Вовчанська. Такі ротації вони проводять, тому що ситуація дивляться, те є можливість, але це свідчить, що пріоритет дуже серйозний для них Курщина. Це наш актив. І, по-друге, можливість до подальших переговорів. Головне, це попередило наступальну російську операцію на поглиблення на Харківщині. Запобігло на Сумщині, як тепер уже виявилося, нібито ГУР давало таку інформацію, що були плани з Чернігівщиною, Але не усе, сили ворога вистачає, підсумував Ігор Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.